Слава Україні, слава Збройним силам України! Сьогодні я хочу розказати вам про троянду Twilight Zone і мої враження про неї. Взагалі-то перший раз вперше я висадила саме цю троянду в 2020 році восени, але минулого року восени, 21-го, я змушена була її пересадити, бо її там задавили потужніші кущі остинки. І от цього року вона мала достатньо вже місця, тому вона, хоч і це теж рахується її перший рік життя, звісно, що на новому місці, і було там дещо травмоване коріння при пересаджуванні все ж таки. Але вона, непогано досить себе показала, як для такого першого її <laughs> повноцінного сезону. По-перше, вона гарнесенько досить наростила кущик. І в ширину, і гілкувалася гарно, багато пагінців було на кущику. Всі пагінці, звісно, закінчувалися на квітку, на пуп'янки, деякі по одній пуп'янці, по одній квітці, деякі мали по кілька квіток на пагоні. Кущик наразі виглядає дуже компактним і дуже охайним. Хоча взагалі це рахується так. Вивідник це є Том Кару 2009 року грандифлора. І її заявлені параметри 85-105 см як ширину, так і висоту. Поки що в мене такої висоти нема, і вона в мене більше наразі ширша, ніж вища, і тому виглядає дуже компактно і дуже охайно. Я її дуже люблю, це в мене один з улюблених сортів. Через колір, бо це моя улюблена палітра, отака оксамитово-фіолетова, бурякова, і через пахощі. В неї дуже насичені пахощі з нотками цитрини. Дуже-дуже гарні, як на мій смак, і так кажу, і по кольору квітки, і по пахощах. В ту спеку, тижневу спеку, вона, ну так, підпеклася добряче, але врахувати потрібно, що це, звісно, що перший рік. От, тому їй треба зміцніти, але загалом в серпні, оці от не світлини, а це відео, воно відзняте в серпні, і ви можете подивитися на стан квітів. Якщо це, звісно, квітка тримається вже кілька днів і трішечки сонце припече, то може підпалитися, але загалом непогано. Непогано трималася, непогано мені себе показала. Тому то я припускаю, що в підвищену спеку треба її достатньо забезпечити вологістю, і це їй допоможе перенести ту спеку. Вивідник, чи то в Help Me Find пишуть, радять її висаджувати навіть вздовж бордюрів. Таке групове насадження, воно однозначно буде приковувати погляд, увагу. Думаю, що буде таке вау-ефект забезпечений. Ну, кажу, як на мій смак, дуже гарна троянда, достойний сорт, і я полюбляю її. Вам дякую і па-па!